Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна. І уважна, і завжди зможе допомогти.
Ми трішечки позасмагаємо на годинку. Будьте поруч.
Міст поламаний. Спустимося до річки по стежці. А я перейду, подумаєш, поламаний, а ти йди по стежці.
Яка спека! Гайда на річку. Який би це купальник краще взяти?
Не розумію, що за приємність сидіти у воді. Ось у мастилі це так. Усі з'єднання промастити, щоб шарики за ролики не заходили.
Просто ти робот.
Бігом на річку, там небезпечна ситуація з дітьми. Добре, що тут мені по штепсель, а якби глибоко.
Тоді хлопчику було б не переливки. Думаю, що наш герой вдруге вже не піде на поламаний міст.
Ніколи, ніколи.
Тепер можете поплескатися на мілині, а я йду засмагати.
Ти сидів у тому болоті, як справжнісінька свиня. Брудний, брудний, я тебе сфотографувала. Ах так! Ой, що ти накоїв? Я мамі скажу, вона тебе більше на річку не візьме. Сестричко, он колода у воді. На ній ми доженемо панамку.
А, водоспад!
Хто сказав, що можна отак запливати у швидкі й глибокі ріки, а?
Ми випадково. Тепер ми будемо дуже обережні з водою. Мій фотоапарат розбився.
Ось вам новий фотоапарат, цифровий.
Фоксе й Троте, дякую, ви наші справжні друзі.
Фокс завжди готова допомогти.